Привіт-привіт! Всіх рада вітати! Так, друзі, маємо сьогодні вівторок. У нас вночі падає дощ. Це вже щось так 3 дня підряд. А вдень похмуро. Нема сонця, нема такого, ну трохи парить, та, трохи парить. Але якась така непонятна погода, якщо чесно. Мокро, змочило добре вже землю, доволі мокро на городі. Ну, але що зробимо? Маємо, що маємо. Мокро, не мокро. Мої хлопці пішли підв'язувати малину, бо малина кущі великі, і думали, цього року не будемо підв'язувати, бо не дуже вони так були підросли, а останнім часом щось дуже пішли вверх, і тому треба їх підв'язувати. Хлопці пішли підв'язувати, а я наразі на кухні, бо треба їм щось приготувати смачненьке за їхню важку працю. Так, а я роблю піцу. Кетчуп, майонез на тістечко. Зараз зверху ще буду начинку ставити. Так, куряче філе, помідора, зверху сир. Гарно притрушуємо і ставимо пекти. Раз, два, піца готова. А в нас хмара чорна, дощ знов. І дощів якби треба, бо сухо, але, друзі, та в город не годен влізти, тільки хлопці прийшли мої. Добре, що якраз закінчили ту малину. Дощик, дощик. Ще два килими. Ще Денисовий висить і ще Артуровий там ззаді хати. Ще три, слава Богу, висохли. Таких менших. Добре. Ну, що зробити? Ну, що зробити? Ніц не зробимо. Що Бог дає, то треба приймати, а так само і то. Падають дощі та й падають. Ну, дощ настав, але вже мокро, вже намочило землю добре. Йдемо. <coughs> Я йду, чоловік десь там ззаді. Йдемо подивимося, що наші дітки сьогодні зробили. Півдня бавилися з тою малиною. Але казали, що зробили. Бачите, як підв'язали. З одної, з другої сторони, щоб відкрилося нормально міжряддя, можна було прокосити і добре було йти збирати. Угу. О, бачите, як тримаються кущі, купки понатягали. А ну я йду з тамтої сторони. Звітам від дороги. Друзі, дивіться, хмара пішла, але вон чорне, чорне, все десь. Десь туди далі пішли на села. Добре, нехай йде, бо то вже. А, бачите, внизу вже є, але що? Ще маленько-маленько. Трошки.
Ось. А ну, йдемо туди ще. Так, ось йдемо від дороги. Що це дорога тут? Угу. Гарно хлопці. Гарно хлопці все зробили. Я знаю, наша зелена, досить зелена. Бачите? Все йде з запізненням. Але вже, слава Богу, саме більше я переживала, щоб вона не була маленька, друзі. Треба було би схилятися. Це ж не 10 курчів обірвати, це 10 сотків малини. О, чоловік ходить. Аграрії. Я з одного боку, він з другого. Ходимо, оглядаємо. Ті кущі, там тогорічні, що такі були маленькі. Бачите, які величезні вже цього року. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще йде обіда. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять, друзі, рядків, але треба йти з одної сторони. Тобто, як йдеш малину збирати, ти ж не стаєш з того, один стає з тої сторони, один стає з тої сторони, щоб добре визбирати. 18 разів треба пройтися. Десь там чоловік йде, бачите. Малинка. Ну, чекаємо. Чекаємо. Основне вже почалося. Ну, я кажу, що вже, слава Богу, що підросла. Це, може, крапельний полив дався в знаки.
Дощі далися знаки і підживлення.
Та, дощі і підживлення. Мідним, чим ти, ні, не мідним купоросом, скільки, чим ти підживляв?
Комплексним добривом. 20% азоту, потім 20, 20, 20.
А, азотом, ага. Аж треба то.
Та й гною багато є.
Так, і гною є багато, але я вам, друзі, скажу по правді, що б ти не тримав, що б ти не вирощував, чи худоба, чи на городах, чи все хоче рук, все хоче пильнувати, щоб його косили, щоб його обробляли, щоб його кропили. Ну, інакше не буде. Ну, не буде і все. Ну, будь-що, будь-що, що б ти не тримав, все хоче, щоб вложувати, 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 тоді щось візьмеш. Бо якщо тако, а якось буде, а то не буде. Або буде в такій мізері, мізері, що все хоче рук, все хоче робити, робити, робити. Щоб щось мати, треба робити.
Добре. Але малини. Капець. Добре. Я казала, що нас вчора вже приймали по 90 гривень. Непогана ціна, так якби стартанули з непоганої ціни. Її так багато є, друзі. От саме гірше, думаю, що вона затягне. Якщо там того року ми почали збирати 20 числа, а це рахуйте і ще, не знаю, може з першого почне, а може і ні. А збирали ми там того року, хто пам'ятає, вже так зимно було. Вже люди все повикопували, ми ще сиділи в малині. Та бо, ну, що мені пильнувати тої картоплі, чи моркви, чи там буряка, як можна все купити. Один день на малині, де й можна то все купити. А ми пильнували малини. Тільки то, що вже возили її аж за три села. Добре. Маємо надію, що може цього року буде довше, коли нас приймати. А нам казали люди, що везіть на заморозку в Тернопіль. Друзі, мені щоб везти, то треба, щоб чоловік був вдома. Артур ще прав не має. Не годен то ті права зробити, бо цей. Нема білетів. Нема білетів ніяк. Монітори, монітори, цілий час зайняті білети. Я не знаю, як. Що то робиться, ну як? Постійно нема білетів, де ті білети діваються, щоб на здачу. Та й все, Артур не може їхати. А як вже, ну, може, коли чоловік буде вдома, то тоді вже будемо возити. Ну, фактично, нам з 10 сотків нам би було вигідніше возити на заморозку. Але знаєте, як на заморозці? Приїжджають там не з 10 кілограмами, там приїжджають ті великі фури, оті скупщики, що скупляють. Вони мають багато тої малини. Не раз цілу ніч люди стоять, щоб здати. Ну, якби вже чоловік був вдома, то може ми би і їздили на заморозку. Бо наразі цілу ніч нам би було вигідніше. Але поки що є так, і так поки що ми робимо. Бо інакше не виходить. Або Артур би вже мав права, тоді би їздили. Ну, але тут вже плюс додатково треба купити прицеп бодай, щоб возити, бо ну, в машині там вже, певно, не влізеться. Ну, будемо бачити. Наразі, друзі, так. А там далі як Бог дасть, так і буде. Знаєте, можна планувати багато, але мені кажуть, не плануй, дураче, Бог переіначення. Нам би було вигідніше возити самим на заморозку, ні якби ми мали свого буса чи цього. Виключи мені, будь ласка, бо це грає музика не з Ютуба. Зараз мені давали попередження.
Та й все. Вже би мали спокій. Вже Артур відколи здав теорію, один раз поїхав здавати, не здав, зробив помилку. Другий раз поїхав, вже мав білет, поїхав зраненька. Одна хвилина просрочив. Все, вже не дійсний той талон. То капець. А тепер монітори, монітори, монітори постійно. І нема білетів. Тобто вільних талонів, щоб брати на здачу. От скажіть мені, будь ласка, де діваються вільні талони? Ну куди діваються вільні талони? Що всі так здають настільки прав? Добре. Ось так. А, ходіть, я вам покажу. Дивіться, що вчора чоловік зварив, який прилад. Я не знаю, з чого це во. Вчора варив до вечора, а ще потім до години 12, певно, на дворі тут сидів і обрізав. Зараз покажу, як то на чесник, друзі. Бачите, яка спеціальна приспособа. Прикрутив до стільчика. Зараз він скаже, з чого воно. Сегмент від косарки називається. Ось так. Раз. І все. І так обрізається чесничок. О. Чесник готуємо помаленьку до відправки. Щоб досушитися.
Ні, ще сушитися має. Що?
Так, ще сушитися.
Бачиш, десь то ще м'ягеньке.
Угу, має висохнути.
То має висохнути і вже буде готовий.
Угу. Вчора вже процес був запущений, бачите. Вже чесничок помаленьку обрізаємо. Але ще багато, друзі, бачите. Ще тільки помаленьку носимо звідси, там що є. Та й тут було ще багато є. Коротше, ще треба трошки побавитися, щоб він висох. Тоді будемо відправляти. Ось так, раз, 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 чесночок зроблений. Ну, не весь, потрошки, кожен день потрошки. Та й буде результат. Ось такий в нас сьогодні був вівторок. Приспособу показала, яку чоловік зробив на чесник. Малину хлопці <laughs> підв'язали. А я що? Я, як завжди, то молочко переробляла, то господарка, то їсти варила. Та й так день збіг. Та й так день, друзі, пройшов. Мокро дуже. Мокро, падає, падає, кожен день падає дощі. Та як, розумієте, як навмисне. Мені треба, щоб висохли ті коври, бо я ще один маю величезний прати. Не може висохнути. Добре, всім спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї всім ніченьки. Па-па. Тато.
Па-па.
Па-па, друзі.